Чотирьох прокурорів, які отримали фейкові інвалідності. Про це повідомив генпрокурор Руслан Кравченко. За його словами, кілька справ вже дійшли до суду, зокрема щодо заступника керівника Уманської прокуратури. Слідство з'ясувало, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році МСЕК намалювало йому другу групу інвалідності, інвалідності з нібито вісімдесятьма відсотками втрати працездатності, без огляду і навіть без його присутності. П'ять років чоловік незаконно отримував пенсію і жив за державний кошт. Усім учасникам цієї схеми і самому прокурору, і працівникам МСЕК у вересні вже повідомили про підозри.
І є інформація про те, що батькові детектива Магомедрасулова залишили його під вартою попри прохання адвокатів відпустити. Це, цю інформацію оприлюднив Центр протидії корупції. За їхніми даними, Печерський районний суд Києва не задовольнив клопотання адвокатів і ухвалив це рішення суддя Сергій Вовк. Відтак, за даними Це Пе Ка, син Магомедрасулов, ой, батько Магомедрасулова, даруйте, і надалі перебува-, перебуватиме під вартою. І раніше я нагадаю, що той самий ж суддя Сергій Вовк продовжував термін його тримання в СІЗО до п'ятнадцятого грудня. От сьогодні була спроба апеляції цього рішення, але суддя не задовільнив цю апеляцію. І також є інформація про те, що Володимир Зеленський призначив Андрія Єрмака головою делегації, коли дізнався, що антикорупційне бюро готує підозру голові Офісу президента. Про це пише видання «Цензор.нет», і вони посилаються на джерела, згідно з якими під час останньої такої зустрічі президента поінформували про готовність матеріалів для повідомлення підозри Андрію Єрмаку і секретарю ер ен бе у Рустему Умєрову. Зараз цитата. Питання, втім, полягає не в тому, що керівники антикорупційних органів озвучили цю інформацію главі держави, а в тому, якою була насправді його реакція. Після цієї, власне, розмови президент ухвалив рішення про призначення Єрмака і Умєрова керівниками української переговорної делегації. Пише вже, зокрема, про це видання «Дзеркало тижня».
І апеляційна палата Вищого антикорупційного суду перепросила за неправдиву новину про запобіжний захід Чернишову. Там зазначили, що розгляд апеляції Чернишова у справі Міндіча був призначений на двадцять п'яте листопада, але судове засідання зняли з розгляду через зайнятість колегії в інших процесах. Тобто жодних рішень по Чернишову наразі не ухвалено. <clears throat>
І тепер до теми фронту. У Покровську окупантів фіксують в районі залізничного вокзалу в центрі міста. Про це пише ресурс Deep State. За словами командира сьомого корпусу Д Ш В Євгена Ласійчука, умовна лінія розмежування у Покровську так, проходить по залізниці і, відповідно, місто ділить на північ та південь. За принципом оточення Покровська ворог діє на Запорізькому напрямку біля Гуляйполя. У Куп'янську на Харківщині Зе Ес У контролюють лівобережну частину міста, на правому ж березі проводять ударно-пошукові дії. На Дніпропетровщині окупанти просуваються в бік Покровського, через яке проходять траси на Запоріжжя та Гуляйполе. Моніторингова група Сі ай Ті зафіксувала наявність вояків Р Ф в Тихому, Відрадному і Радісному. На колишньому Добропільському виступі Зе Ес У знищили позиції Р Ф в південній частині Шахового.